А як виглядає іменинниця? Зараз піду помию голову, трошки зробила масочку, патчики, бо я так не виспалась, як завжди. Так, ми сходили вже на обід за батьками, а мене батьки привітали, пообідали, зараз вже десь третя, збираємо речі і їдемо в Київ. В Києві в мене є велике бажання сьогодні зайти в один магазинчик, подивитися свій подарунок, я сподіваюся, ми встигнемо. А потім ми забукали столик в той заклад, який я вже показувала, коктейльчики. Тільки в цей раз, щоб за столиком посидіти, щоб спокійно вже спробувати різні коктейлі. Тому ось так. Ну що, порадував мене чоловік. Знаєте, здійснилась мрія ідіота. Тепер в мене, ну, це досить такий попсовий парфум, але він мені поки не так набрид.
Так що за ідіоти?
Можливо, знаєш чого, бо на нього менше підробок. Ти заходиш в АТБ, а там Бакара і Кірки, ну просто везде. А от Angel Share гарної копії треба пошукати. Я пам'ятаю, ви мені колись писали, які копії прям прикольні, але їх майже неможливо купити в Україні. Тому, да. То тепер я така щасливиця. Зараз їдемо заселятися, я вам покажу апартаменти, і далі ми йдемо в коктейльчики, бо я ще сьогодні навіть не випила за своє здоров'я.
Приблизний час в заторі 11 хвилин.
Отак от. В Києві затори, погана погода, дощ. Де. Але знаєте, що дивно? Зазвичай 29-го на мій день народження завжди сніг. А тут явно відчувається якесь оце глобальне потепління і немає. Прям іде дощ, туман. Отак от. А ще неприємна ситуація в ароматіки, я поки вам розкажу, поки чоловік там вибирає, куди ми їдемо. Ой, ну там є, типу, прикольна акція на день народження. Якщо ви до цього купили в ароматіки на більше 10 тисяч, і у вас от день народження, і ви робите покупку, то 50% ви можете ще щось купити. А, типу, як бонуси вам капають. Це впродовж місяця діє акція. Але у мене частина покупок взагалі не світиться. Я купувала в них на сайті, пам'ятаєте, я недавно купувала мініатюрку, цього всього немає. Потім я колись купувала...
Приблизний час в заторі 12 хвилин.
Поняла? Купувала блиск Dior і, здається, консилер я купляла тут. Чи не тут я купляла? Коротше, неважно, блиск я точно Dior тут купляла. І цих покупок взагалі немає. Тому порада вам на майбутнє. Якщо ви... Тривога? Тривога.
Фух, мені точно треба випити.
Приблизний час в заторі 11 хвилин.
Та що ж таке?
Тому, якщо ви будете купляти щось в ароматиці, краще перевірте, що вам все внесли. Ну, перепитайте на всяк випадок, бо якось буває, що щось не вноситься. Онлайн покупки взагалі це дуже дивно, бо коли ти заходиш на сайт, ти вводиш свій номер телефону, тобі приходить код підтвердження на твій номер телефону. І тут воно, типу, не сумується, і вони не знають взагалі, має воно сумуватися чи не має. Тому ось таке. Є трошки неприємний моментик такий. Але в цілому я довольна покупкою. Погнали рум-тур. Скільки коштує апартмент?
2100.
Да. Ну, не, ціна така більш бюджетненька. Так. Не знаю, чи плюс, чи мінус. Коротше, отаке окно з видом на Гулівер. Останній поверх. Ну, трошки сикотно, звісно. Но якби були мирні часи, то типа прикольно. Там можна прийти, так подивитися. Бачите, це Київ. Так. Типа є телевізор, який нікому не треба, пароль, Wi-Fi. І ось спальня. О, я вже бачу нюанс, бачите? Як некрасиво. Оце я так не люблю, ти дивишся фотки на всяких сайтиках, і там все красиво. Там завжди супер ремонт, все супер красиво. А коли ти приходиш, воно все якесь пошарпане. Я розумію, що номер не коштує супер багато грошей. Ванна є даже. Але хотілося б якось покоцана ванна, бачите? Щось я беру. Я якось, ну, реально відгуки були десь під 9. Ну, прям дуже класний відгук. Але по факту, ну, номер середньої якості, ну, він вже прям пошарпаний. Я не розумію, чому не роблять якусь косметику, щоб це виглядало красиво. Ну, мабуть, через те, що і так рейтинг гарний, коли рейтинг впаде, тоді вони зроблять ремонт. Якби ми просто йдемо в заклад. Він прихований. Пам-пам-пам-пам. Трансформатор — це є заклад.
Доброго дня. Добрий. На 9 бронювали столик на ім'я Аня.
Були тут раніше?
Да, були.
Куди саме направляєтесь?
Що саме?
Куди саме направляєтесь?
В бар.
А це для вас.
Дякую.
Да, це невеличкий подарунок від нашого закладу.
He said you won't.
М'яско різне, оливочки, помідорчики, сирочки, два види. Що мені дуже сподобалось, ідеально зроблене меню саме по їжі, дуже зручно спробувати щось саме з коктейлями. Тобі не треба ні прибори, нічого, все ідеально продумано. Тут коктейль подається в японському посуді, бо я точно не пам'ятаю, тут якийсь японський міцний напій, чи саке, чи віскі, точно не скажу. Тому японський посуд. Багато дуже цього золота, різних посипок, тут лого на коктейлі, все супер класно продумано. Звичайно, не прям бюджетно, і ціни з минулого разу, мені здались, трошки виросли, але як досвід з такими цікавими, смачними, незвичайними коктейлями дуже прикольно. Все, на сьогодні останній. Називається Марципан. Золото тут всюди, на стінах, тому попередження, що ви теж будете всі в золоті. Ладно, я серчала на номер, що він трошки побитий.
Ні?
У ньому є плюс. Походу, він критична інфраструктура. І світло тут не вимикають! А ми брали з собою EcoFlow. Я помітила, до речі, кожен раз, коли ми беремо з собою EcoFlow, є плюси. Світло не вмикають. Ух! Але, чесно скажу, я б не дуже радила вам оці апартаменти. Я знаю, як вони називаються, щось партнер, що то там. Партнер Гестхаус. Коротше, я б їх не радила, бо реально номера трошки вбиті. От якби не світло, бо я спеціально взяла планшет, скачала з собою серіал. Боже, виглядає, звісно, потрьопано. Макіяж мій зранку просто живе. Обіцяла вам це показати в минулому відео, але не встигла. Дивіться, яке світло прийшло. Так, ну, по-перше, є різнокольорові режими. Чукс. Можна переключати світоефекти. Але можна якось... Боже, секунду.
Я забула як. Блін, це режими. Господи, как этим пользоваться? Ага, о. Тут можна просто... Так, можна виставляти просто кольорово по цій схемі. Бачите, міняю колір. Ну і можна просто, щоб воно було яскраве. І взяла теж на всяк випадок світло з собою, якщо буде відключення. Unpacking подарунку. Подарунок від чоловіка. Ой, що з світлом? Пофіг. Ну, ви поняли, да? Скільки раз я про нього... Що зараз? Подождіть, режимчик, що то... Отак має не мигати. Це те, що я дуже давно хотіла. Я намагалась вихопити його на OLX, але... Так. That's all. Щось у нас є від Diptyque. Бальзам для тіла з ароматом Fleur de Пеню. Надіюсь, я правильно <laughs> почитала. Це цікавий такий аромат. Я навіть не можу його описати. Він і якийсь трошки медовий, якийсь трохи є трав'яний аромат, але пахне так, знаєте, люксово-люксово. Ось таке. Далі від Diptyque також мені дали капіталь якийсь. У мене такого пробничка ще не було. У них там було багато вже пробничків, які вони мені повторно пропонували. Давайте пшикнем. Я поняла, сюди пшикнем. Оу, ну такий дуже насичений. Це такий тип ароматів, який мені нагадує, знаєте, у мене в дитинстві, коли я була малою, моїй мамі хтось подарував парфуми. Ну як, знаєте, після совка, як кажуть, нічого не було, і хтось подарував, мабуть, якісь французькі парфуми. І був такий дорогий, прикольний флакон з коричневою жижею і масляним ароматом. І, звісно ж, Франсіс Кружан. До нього я спокійно відношусь. О, тут що, а скільки тут мілілітрів? 2 мілілітри.
Такий свіженький, навіть якийсь цитрусовий. Не знайома з цим ароматом. Є трошки оцей аква. Щось цитрус, свіжий аква. Так, це майже всі подарунки. Там ще був такий цікавий подарунок. Десь він загубився. А, ось він. Дали безкоштовну можливість ходити на макіяж на денний. Я не дуже люблю денні макіяжі. Я рідко в день фарбуюсь денним макіяжем, але ось такий є в мене подарунок. Я пам'ятаю, колись були сертифікати в Джибар, і я прийшла по цьому сертифікату, це, здається, були експрес-макіяжі. І оце, знаєте, починається експрес-макіяж. Ми нічого не робимо, не фарбуємо очі, ми злегка підводимо брови, фарбуємо вії, легенький нюдик, нюдик, нюдик. А це не мій взагалі макіяж. Прям нюд-нюд-нюд. Ну, можливо, пізніше колись. О, смаки зміняться, але поки це щось більш яскраве. Але подивіться, блін, він такий важкий. Я його ще не розпаковувала. У мене ще трошки від лаванту є. Що, розпакуємо якось разом? Боже. Оп! Останній кадр має бути падіння. Я вже збираюсь. В планах зараз поснідати, може сходити щось купити. Сильно яскравий макіяж робити я не буду. Взяла оці новинки. Ну, колір, знаєте, мені прям подобається. Із рум'ян взяла мініатюрку. Дублюємо скульптор. Такий пензлик поменше. Хайлайтер теж звідси. Темніший спочатку.
Взяла цю палетку, бо тут є ніби як зеркало, щоб якщо буде в приміщенні погане зеркало, або, наприклад, не було б світла, то я б намагалась нафарбуватись біля вікна. Туш взяла ось таку. Чого? Бо не хотіла експериментувати, макіяж роблю на цілий день, а інші туші, з тих, що вони є відкриті, вони можуть відбиватися. А ця прям це тільки. Сніданок біля апартаментів був заклад Чайка, він прямо за Бессарабським ринком. Подивіться на цю контрастність. Шанель і смітники. Непогана кава, чоловік взяв щось а-ля бургер, і я класична. Яйця, авокадо, щось те, що я звикла їсти. Сирники були з кремом із халви і хурмою. Цікаве поєднання.
Було два ключові смаки отут, в кожній страві.
Ну, в цілому непогано.
Ну, давай, критик.
На Хрещатику є такий магазинчик Лова Лова, і там продається декоративка, і різна профкосметика, і по догляду. Була чорна п'ятниця, тому я не вийшла без покупочок. Розпаковка буде далі. Погодка в Києві так собі. Єдине, що радує пледик. Поїхали в River Mall, щоб подивитися пуховік. Спойлер, я нічого не купила.
Lovely way.
Що я ще вчора купила на Чорну п'ятницю? Новий спонжик, це Вопс. Спробую. Давно хотіла спробувати термотуш від Unico, тому теж взяла, вона там коштувала до 500 гривень. І ось це. Дуже хотіла його спробувати, але у нього якась така ціна космічна. Тут була Чорна п'ятниця, тому я вирішила, що буде він у мене як і під очі трохи, так і для обличчя, бо про нього прям так розказували. Тому ось так. Ось такі купила собі подарунки на день народження. Пуховика нема, то хоч лице буду мазати. На сніданок обрала заклад «Зустріч». Інтер'єр непоганий, локація дуже класна, прямо напроти Бессарабського ринку. Трошечки додам вам інтер'єру. Чоловік на сніданок взяв бургер. І як неочікувано, просто. Я обрала ось такі солоні сирники з авокадо, лососем, досить непогано, що мені дуже сподобалось на авокадо така сіль хлопчиком, дуже прикольно. Ну і додам вам ціни. Про заклад, в якому ми були тільки що, це він називається «Зустріч», він прям біля Пінчук арт-центру знаходиться. Знаєте, досить непогано. У нього і рейтинг 4,5, і кава непогана була, і вся їжа смачна. Навіть бургер був непоганий. Я спробувала. Мені єдине, що трошечки пересмажена котлета. Але сирники мої були смачні, і цей чизкейк теж був смачний, тому прям рекомендаціон. І там не тільки сніданки, там є і коктейлі в них, і велике основне меню, прям непогано, інтер'єр приємний, багато залів. Ну, точніше, це не дуже маленький заклад, тому прям раджу сходити, якщо цікаві такі формати закладів. По вчорашньому дню Ми ж хотіли ще знайти якийсь прикольний заклад з коктейлями, і мені навіть підписниця скидала в Інстаграм, я теж підписана на цю сторінку в Інстаграмі, там, я так розумію, це дівчина, вона робить огляди різних закладів, типу рекомендації, всяке таке. В них був пост про заклади з коктейлями. І ми вибрали ще один, бо він недалеко, ми так, щоб, знаєте, сходити, спробувати коктейлі, і потім можна було пішки дійти до апартаментів, щоб не їздити на таксі, оце все. І ми пішли в один заклад, і, як я розумію, це там було написано якось батько, як батько закладів чи щось таке.
Батько всіх барів Києва.
Да, батько всіх барів Києва, і як я зрозуміла, це оцей старий, ну він дуже раніше був відомий, 44, він знаходиться майже на Хрещатику, тільки у дворику. І це такий заклад, коли ти переносишся в, ну я не знаю, ну на років 10 точно назад, можливо, і більше. Це старі пісні. Там група виступала, і у хлопця ну, досить приємний голос. Мені такі голоси подобаються, приємний, знаєте, кожну пісню ти знаєш. Тому дуже прикольно, і частина людей такі, видно, що вони от колись тоді тусили ще тут і прийшли згадати, як, знаєте, як молодість. Ну, це такий, знаєте, не сучасний заклад, а більш згадати минуле. По коктейлям, ну, вони не такі прикольні, як в Логерхеді. А в Логерхеді це прям, знаєте, таке мистецтво коктейлів, кожен коктейль в окремому посуді. Ну, для кожного коктейля підібрали посуд. Якщо там, наприклад, ми брали якийсь коктейль, там було чи японське віскі, чи щось типу такого, саке, то він приносився в такій тарілочці японській. Ну, знаєте, дуже прикольно, що все продумано, таки концептуально. У них їжа, наприклад, є тільки та, що підходить під коктейлі, що ти можеш їсти руками, наприклад. Ну, прям дуже мені сподобалось сам їх підхід. От якщо ви колись захочете десь спробувати коктейлі, дуже раджу, але там реально треба букати столик, бо ми ж були знову, це субота вечір, все забито, просто забито все. Дуже приємний персонал. Мені подобається, що вони класно підбирають коктейлі, вони все знають. Ну, прям дуже приємно. Мені зробили навіть подарунок коктейль один, бо в мене був день народження. Мені прям дуже сподобалось. От і чоловіку він подобається цей заклад. А оце інше, ну, це просто, знаєте, там про коктейлі, ну, їх там багато, але вони такі базові. Я б там брала якісь класичні коктейлі. Бо воно якось Це не про коктейлі, це більше про атмосферу. Бо навіть якось піна була, вона не така, як коли я навіть вдома роблю, якось піна виходить цікавіше. А тут як піну хтось поклав зверху.
Вона заготовлена, і вони її не цей.
Не з коктейля вона, коли ви взбили, і утворюється піна. Або там, наприклад, коли, ну, як роблять віскі саур, там яйце, воно перебивається все разом і утворюється оця піна саме з коктейлем. А там вони її окремо так взяли і поклали. І це помітно, і виглядає трішки дивно. Але в цілому за атмосферу плюс, як знаєте, так сходити, трошки потанцювати. Там дуже часто виступають гурти, в них прям в інстаграмі є розклад, тому раджу, коли хочеться такої атмосферки. Де ми ще були вчора? Ну, про кеди я вже розповідала, мені просто подобається цей заклад, там пиво непогане, смачне. Та й все, вже їдемо додому. Вже їдемо забирати дитину, нагулялась, можна і поїхати. Пуховик я таке не купила, зате я купила крем. А я взяла ось цей. Я вам в розпаковці показувала, да, крем. Я дуже сподіваюся, що він такий магічний, волшебний, як про нього розказують. І якщо ні, я вам обов'язково про це скажу. Мені дуже цікаво його спробувати. Під очі я вирішила, якщо що, я додам якийсь прикольний вішліст, а там якесь свято. І от все. Поки все.